Існують два типи зарядних пристроїв для зарядки декількох акумуляторів. Перший Serial Board, це послідовні зарядки Series, та Parallel Board, це паралельні зарядки. Тут не написано, але я знаю, що це паралельно. Їх можна розпізнати по запобіжнику. Тут один запобіжник, це Series, послідовно. Тут на кожен силовий контакт свій запобіжник. Це Parallel. Чим вони відрізняються? Відрізняються принципом і струмом. На Serial Board послідовну зарядку струм повинен бути такий, як на акумуляторі, ділений на 1000, тобто 0,7 ампера в даному випадку, плюс-мінус. А на Parallel Board повинна бути сума усіх акумуляторів, яких ви сюди додали. 720, 720 і 720. Це 2,7 ампера. Тобто, якщо поставити менший струм, не буде нічого страшного, але не буде заряджатися. Якщо поставити сюди більший струм, акумулятору може бути кірдик. Тобто не забуваємо. Serial board. Акумулятор ставимо скільки треба, струм на всі акумулятори один, ділений на 1000. Parallel board, паралельна зарядка, сума всіх акумуляторів, ділених на 1000.